Це не кондиціонер, це фанкойл. Чим відрізняється фанкойл від кондиціонера, зараз розкажу. Внутрішні блоки, що фанкойла, що кондиціонера, виглядають однаково. Але до фанкойла не підходять фріонові магістралі, у фанкойла немає зовнішнього блоку, як у кондиціонера. До фанкойла приходить всього дві труби. По звичайним трубам ми до нього подаємо або холодний теплоносій влітку, і він працює на систему охолодження приміщення, а взимку він виступає доводчиком на тепло, і ми до нього подаємо теплий теплоносій. Де ж ми беремо ту теплу і холодну воду? Взимку тепловий насос в оцій ємності нагріває теплоносій до температури 35, 40, 45 градусів, і потім у нас є на систему фанкойлів насосна група. Ми беремо цю воду і, як на батареї, роздаємо на фанкойл. Фанкойл видуває тепле повітря, тим нагріває вашу кімнату. А влітку тепловий насос починає працювати на охолодження, і він в цій ємності охолоджує теплоносій до температури 6, 8, 10 градусів. І ми починаємо роздавати на ті фанкойли вже холодну воду і цим охолоджувати ваше приміщення. Як ви вважаєте, зручно одним прибором роздавати і тепло, і холод? Але ж така система є ще і дуже економічною, бо цей теплоносій по самому <clears throat> низькому тарифу готує тепловий насос повітря-вода. Тому, кому цікава ця тема, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто. Слава Україні, всім тепла або холоду. Побачимося.